Бажаю здоров'я. Служба безпеки України міста Києва, Дімка Полісмен. Для потреби можу показати своє посвідчення. Потрібно? Громадянин, потрібно моє посвідчення? Громадянин. Е, Бажаю здоров'я, Служба безпеки України міста Києва, Дімка Полісмен. Для потреби можу показати своє посвідчення. Потрібно? Я от зрозумів. Дивіться, причина зупинки, ви е, в мене є підрозділ своє закон орієнтування. Дайте, будь ласка, ваш паспорт для перевірки особи. Е, Я розумію, але в мене є підрозділ, що ви орієнтування. Дайте, будь ласка, ваш паспорт. Паспорт громадянина України. Дайте. Я розумію, що я нічим не нарушу, я просто хочу у вас подивитися ваші документи. Надайте ваш паспорт. У мене є підрозділ, що я з вас орієнтування. Ну давайте я вийду з вашої території, ви мене носите паспорт. Давайте, пішли. Давайте, якщо ви не хочете, щоб я був на вашій території, виходимо разом зі мною і даємо паспорт. Виходимо разом зі мною, тогда, тогда, громадянин. Давайте. Громадянин, виходимо разом зі мною, або надаємо тут. Давайте мені ваш паспорт. Якщо ви не дасте мені паспорт в течение е, секунди, я вас е, візьму в кайданочки і е, випишу вам розшук саме за непідкорення. Це один точка вісім. Даю вам попередження. <clears throat> Надайте ваш паспорт. Я вами по-нормальному. Я розумію, що я нічого не нарушила. У мене є підрозділ, що ви знаходитесь в орієнтуванні. Дайте ваш паспорт, я перевірю, чи ви є в орієнтуванні. Якщо нема, то я вас відпускаю. Надайте по-нормальному ваш паспорт. Ну то виходимо разом зі мною на, е, на власну територію, тобто на державну територію. І там ми будемо балакати з вами. Пішли разом зі мною, давайте, пішли. Громадяни, дістав кайданочки, накинув на людину напротив. Повів за собою. Так, відстібнув кайданочку, притягнув собі на руку. Віз- е, Взяв кошки, зняв людину напроти. Пане, дайте, будь ласка, ваш паспорт. Громадянин, ваш паспорт. Повторю останній раз. Громадянин. Ваш паспорт.
Ні, так, добре, став кайданочки, накинув на людину напроти. Так. Відкрив багажник, достав всі перчатки і средства для відпечатка пальця. Взяв, е, взяв е, ззаді наручники, взяв е, людини відпечаток пальця, відкрив планшет, поставив багажник, включив його. Так, купити базу К П К. Е, так, Серго Токсік. Людини напротив. Так, взяв перчаточки, почав проводити обшук людини.
Так, взяв перчатки та начав обшук. І так, і зараз два, три. Начав обшук, нашов, нашов бронежилет. Та забрав бронежилет. Е, діс... Взяв ключі від кайданок та зійшовся запакував.
Взяв теж вдарив людину напротив. Взяв кайданочки, накинув людину напротив, повів за собою. Маєте право зберігати мовчання, все, що сказано, буде як проти вас в суді.
У- Пропускаємо службовий автомобіль. Увага на перехресті. Пропускаємо службовий транспорт. Про- Увага на перехресті. Пропускаємо службовий транспорт. Пропускаємо службовий автомобіль. У- про- Увага на перехресті. Пропускаємо службовий транспорт. Відкриваємо вогонь. Пропускаємо службовий автомобіль. Увага! на- Пропускаємо службовий автомобіль. Увага! Пропускаємо службовий автомобіль. Увага на перехресті. Пропускаємо службовий транспорт.
Від дверця витягнути громадянина, закрив дверця. Я на тебе, я на тебе міг залити автоформу ще вчора ще три рази за день, але я не залив, закінчив так, так що мовчать. Відкрив дверця, пустити правопорушника закадив.